Коля, скажи, будь ласка, от ти сказав, що районна влада успішно кришує отих розкрадачів ваших, вашого каміння по кар'єрах, вашої землі, твого залізного забора. То скажи, будь ласка, а міліція наша, менти, не кришують цих всіх орлів? Вони довели хоч одну кримінальну справу по Русові, хоч одну, до логічного кінця, посадили хоч одного гада чи ні?
Не знаю. Сказали, що йде ще кримінальне провадження. У нас викрали залізний забор кром кормового двору і вирізали залізну огорожу кром ферми. О, ми звернулися в міліцію, це вже пройшло більше як два місяці. Оказується, ще йде кримінальне провадження. Ще нічого не знайшли. Півтора кілометра залізного забору, який вирізали, там щось зразу, зразу думали, що мали обгородити тим забором цвинтар у Петрівському чи в Русові, там щось, щось мали обгорожувати, того я й не вирізав, там мені було наділено сто шістдесят метрів. Так його все й вирізали, це ж не голка в стогу сіна, що сховається. Всі знають, хто вирізав, всі знають, де ділося, а крайнього нема. Ні одна кримінальна справа не, не закрита.
От скажи, от голова районної ради, він же голова е, е, ваших, ваших е, власників паїв. От перебуває мене сільський голова, вона теж в команді П, Б, П, П. Що би ти сказав на таке, коли власник, власники паїв фактично під головуванням голови районної ради? Це правильно, це по-демократичному.
Що я можу сказати? Коли ми, допустимо, я перший почав скупляти в людей паї. Я перший забрав землю, мені треба було обробляти, я скупляв людей. Всі рішення, які там були у цьому, збиралися в цьому залі, і кворум повинен був бути не менше як сто тридцять чоловік. О, а при теперішній власті вони зібралися п'ять-шість чоловік, рішили собі, ага, тому то, тому то.
І рішили. Себе вони не обіжають.
Ну, наверно, ні.
Скажіть, Микола Миколаївич,
А жереб себе не обіжає? Коля, скажи, а жереб себе не обіжає?
Я платив, я платив, я платив рубель за рубель.
Сколь? Коль, будь ласка, скажи, жереб себе в паях не обіжає?
Я що знаю? У нас, у нас є перевіряючі органи, хай провірять.
Ну, дякую. Ну, дякую. Бо ми дуже хвилюємося за жереба. Весь інтернет зараз хвилюється за жереба. Дякую.